Друзі, всім привіт! Знаєте, на сьогоднішній день на дорогах України трапляється все більше і більше поліцейських з нульовим знанням закону і з девізом «Воєнний стан, мені все можна». І знаєте, таких нісенітниць я ще не чув. Зараз ви подивитесь відео і самі все зрозумієте.
Серьезно?
Да.
Давайте П Д Д перечитаем.
Да, П Д Д можете уже порвать. П Д Д можете уже порвать. Сейчас военное положение, военное время.
Чего?
Я вообще-то не грублю.
Отсюда. Давай! Быстрее!
Отменили тридцать пятую статью.
Каким законом?
Я говорю, отменили на час военный стан, ее отменили.
Ви вже виносите постанову, я ще не ознайомився, не бачив навіть нічого.
Друже, то зараз не той час чесати, повір, блядь. Ну не, не, не починай цей бо чесно, зараз поїде машина ця і все.
А що ви так кричите? Чого ви кричите на мене?
Ну бо, ну бо ти починаєш оце, понімаєш, я зараз напишу тобі ще одне, що ти без посвідчення водія, і тоді будеш нарушати далі. От зараз так і буде, і вже це буде. Ще одну постанову пишу.
Отже, що робити, коли вас зупиняють співробітники поліції? Фіксуйте діалог від початку розмови і до кінця. Навіть на блокпостах і навіть під час воєнного стану можна фіксувати дії співробітників поліції. Стаття тридцять четверта Конституції вам дозволяє це робити. Далі телефонуєте на сто два і лишаєте скаргу на такого співробітника поліції. І якщо на вас виписали постанову, ви можете завжди звернутися до мене, і ми допоможемо вам її оскаржити.